Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Луки, розділ чотирнадцятий, вірші з дванадцятого по чотирнадцятий. Того часу Ісус говорив до одного начальника фарисеїв, який запросив його. Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоби вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Така Євангелія на сьогодні. Що ж, попереджує неї фрагмент, в якому Ісус вчить фарисеїв займати останнє місце. Сьогодні Він вчить фарисеїв, тобто нас, правда, запрошувати взагалі убогих, калік, кривих, сліпих і бути блаженним. Ну, звичайно, можна зрозуміти буквально цей фрагмент і перевірити свою досконалість. Чому? Тому що в наступному фрагменті буде ця притча про батька, який запрошує на весілля до свого сина всіх. Да, і закінчиться, власне, тим, що слуги будуть змушувати убогих, калік, кривих, сліпих заходити на те весілля. Да, ми знаємо цей фрагмент і е, побачимо, чи завтра будемо його розбирати, як там лекціонарій вирішив. Е, але сьогодні, е, мені здається, що більше Ісусові йдеться про те, щоб звернути нашу увагу або усвідомити, або поставити нас на місце Ісуса, на місце Бога, коли Він таке робить, коли Він запрошує на бенкет убогих, калік, кривих, сліпих, тобто на Євхаристію нас з вами. Кожний може собі категорію вибрати, яка йому більш пасує, де він себе краще відчуває. Але за кожним разом, ну, відбувається це, що ми приходимо на Євхаристію, на яку Ісус нас запрошує, а ми до неї не, ну, як сказати, не готові, не заслуговуємо. Звичайно, хтось може вважати, що якщо він посповідався, то він уже заслужив на Євхаристію. Ну, я не знаю, хто з нас направді заслужив на те, щоб Ісус помер за нас на хресті, щоб Син Божий за нас помер. Такі. Правда, і ну, варто себе от садити там, але в такій якійсь свідомості, в, в тому всьому, що ну, Бог же ж нас бачить, правда, Він навіть не мусить оцінювати нас, Він знає нашу ціну, а все одно там садить.
Правда, <laughs> якщо хтось із нас зустрічався з такою ситуацією, коли ти приходиш в храм, займаєш якесь місце, а тобі хтось там по плечі через якийсь час так клепає: слухайте, вибачте, тут моє місце, тут моє місце, понімаєте, я, <laughs> і в мене є місце в храмі на Євхаристії, тобто я тут і мушу бути. І, да, я тут, і за, за мною це місце закріплене, і я, ну, не знаю, чи, чи служба Божа буде, але от я маю тут сидіти у цій лавочці і, і в цьому. Ну, абсурд звичайний. Правда, на Євхаристії ніхто не має свого місця, ми там всі через милосердя Боже знаходимось. Одна людина, не пам'ятаю прізвища, польський проповідник, дуже знаний, у мене завжди проблеми з цими, з іменами, шкода, бо людині повинно належне якось там, правда, віддаватися. От вона в своїх реколекціях говорила про, про те, що на Євхаристії, вірніше на адорації, їй хочеться втікати з храму. Бо, ну, він якби усвідомлює собі, що Ісус є присутній при святих дарах не просто, ну, бо його поміняли, і він, бідний, мусить там бути в монстранції, тільки, ну, він сам хоче бути, і він хоче бути там індивідуально, тобто заради мене, каже цей проповідник. І от він прийшов заради мене, чекає на мене, чекає, що я йому скажу, правда, і я собі усвідомлюю, хто він, хто я. Він хоче цієї зустрічі, каже, мені не завжди якось хочеться цієї зустрічі, або не завжди хочеться неї переживати, глибоко усвідомлювати собі, власне, всю велич чи важливість цього моменту. А коли вже я в кінці кінців усвідомлюю, то, то перше, що хочеться, це все ж таки втікти сперед Божого обличчя, але пізніше, каже, я в собі усвідомлюю, що ну добре, не можу я втікти, а з другої сторони, ну і він якось не реагує на мою нікчемність, на мою недостойність, тільки якось, ну, мене терпить і більше того навіть хоче, щоб я там був, ну бо є милосердним, бо є люблячим. І, власне, в такий спосіб ми стаємо християнами, це його ця благодать, правда, його милосердя, яке ми відчуваємо, яке ми собі усвідомлюємо, це воно нас формує, воно нас змінює, воно нас направді робить блаженними в тому плані, що, ну, ми намагаємося якось бути, забрати оцього духа, правда, любові Божої і винести його з собою, правда, виходячи з храму після такої адорації, після усвідомлення того всього. Ну, я думаю, що ми інакше будемо дивитися на нікчемність людей деяких, правда, на їхню недосконалість, може, не на нікчемність, бо можна говорити про свою нікчемність, а говорити про нікчемність ближніх якось недобре. Але, ну, добре, ну, Те, що Ісус каже, правда, запрошувати калік убогих, ну, до, до себе можна зрозуміти буквально, і багато святих присвятило себе, ну, праці з такими людьми. Така мати Тереса з Калькутти, мати Тереса з Калькутти, вона, правда, та, яка казала, що наше, наші руки мають бути продовженням Божого милосердя, і в неї так було. Вона там з чотирьох до п'яти, не знаю, молитви були, служба Божа, а вже в п'ять вони розпочинають діяльність, вона і її сестри, правда, розпочинали діяльність, починали з того, що ходили по смітниках шукати новонароджених дітей, викинутих щодня, правда, в Калькуті, ну і пізніше, ну, така звичайна праця. Стірка для найбідніших, готування їжі для найбідніших і так далі. Ну, ми розуміємо, що це треба мати, по-перше, дар великий від Бога, з другої сторони покликання, правда, або так само, ну, святий Франциск, кажуть, поцілував прокаженого, бо направді вірив, що в ньому є Ісус Христос. Ну, ми розуміємо, що це такі висоти не для кожного з нас досяжні. Але думаю, що знову ж таки, ну, не йдеться про те, щоб ми буквально розуміли, власне, Євангелію в цьому випадку, тільки щоб ми зрозуміли духа Євангелії, щоб ми кожний по-своєму якось неї відчитали, бо кожний має своє життя, кожний має навколо себе своїх убогих, бідних калік, правда, бо ну, часом людина є нещаслива, або часом людина є бідна по-своєму. Не завжди зарадити бідності якоїсь там людині, людини, це, це нагодувати неї. Направді, чи, чи дати їй якісь гроші, чи, ну, часом просто треба посидіти з людиною. Правда, от той бенкет, да, про який говорить Ісус, що ти там запрошуєш своїх родичів, близьких, знайомих. Ну, то бенкет, коли ми робимо, ми хочемо показати цим людям, нашим близьким, що вони для нас дорогі. І от зробити щось таке для бідного, правда, посидіти з ним, поговорити на равних, на рівних, зрозуміти, вислухати, підказати, підтримати, допомогти в чомусь. Це не обов'язково нагодувати. Часом, може, комусь є потрібна, не знаю, якась консультація, правда, правна. Да, бо, бо хтось, наприклад, знайшовся на вулиці, бо його позбавили його майна через якісь там правні, не знаю, ситуації. От моя консультація, якщо я спеціаліст, дармова, вона може бути для цієї людини, ну, ну, ще кращим бенкетом.
Правда, або якась людина, яка, в якої життя десь там, ну, сипеться, і сісти з нею порозмовляти, особливо якщо хтось має якусь підготовку психологічну, зробити це задармо. А це так само нагодувати її тим, чим вона потребує. Правда, бо і Ісус, ну, ну, не стільки годує нас на Євхаристії, власне, ось цим, ну, кусочком хліба, правда, під виглядом якого приходить Ісус. Те, чим ми наповнюємось в Євхаристії, це є, власне, ось це. Це є наша їжа, що, що ми зустрічаємося там з Богом, який нас любить, який нас пробачає. Правда, ми наповнюємось, наїдаємось Його милосердям. Це те, те, чим Він нас годує, Його благодаттю. Правда, оце те, те, що, що нас збагачує в Євхаристії. Да, там, там же ж так само не йдеться про те, щоб ми отримали якісь калорії, чи, чи вітаміни, чи, чи ще щось там. Тому, направді, добре було б, щоб ми цю сьогоднішню Євангелію насамперед пережили, як ті, яких запрошують за стіл, власне, ну, такими, можна сказати, недостойними. Я думаю, що можна це, цей термін вжити. Да, і, і щоб ми там посиділи біля Господа, подивилися йому в вічі, відчули, власне, його милосердя, його пробачення. Правда? І тоді, коли ми вийдемо вже такі трансформовані цим поглядом, цими почуттями, я думаю, що нам буде легко робити добро для інших. І тоді, каже Ісус, ну, відчуєте себе, власне, блаженні ви, тобто це блаженство якесь таке, воно, мені здається, полягає в тому, що ми стаємо більш подібними до Бога, да, наслідуємо Його в Його доброті, да, допомагаємо тим, хто не може нам відплатити, тим, хто не може нам це добро повернути. Да, як то кажуть, зроби добро і кинь його в воду. Да, воно колись там до тебе повернеться, але ми, звичайно, навіть про це не думаємо. Просто робимо добро, а заради добра і в такий спосіб ми будемо подібні до нашого Господа. Дякую всім за увагу. Це знову ж таки медитація, це не просто послухати, це ще варто над тим дещо подумати, зануритись. Я думаю, що ті почуття, які народжуються від Слова Божого, вони, ну, направді, їм треба дати час. Як сказав колись один генерал нашого ордена, Фріц Крец, що дорога від голови до серця є найдовша. І, мабуть, це правда. Мало зрозуміти певні речі, ще їх потрібно прийняти своїм серцем. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу і гарного дня всім.